Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу вам незвичайний ароматний мавпячий хліб із яблуками. М'який, солодкий і такий затишний, ідеально до чаю або просто щоб потішити себе і рідних. З'їдається дуже швидко, бо м'яке тісто, кориця, карамельна скоринка – це просто якась магія. Рецепт простий, а результат краще, ніж в пекарні. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У великій мисці змішуємо борошно та сухі дріжджі. За цим рецептом я готую без опари, бо використовую дріжджі, в яких впевнена. Дрібка солі, трохи цукру, одне яйце та тепле молоко. Обов'язково тепле, не гаряче. Замішуємо тісто. У мене для цього є тістоміс. Ви можете робити це руками. Під час вимішування додаємо вершкове масло кімнатної температури. Місимо ще кілька хвилин, потім накриваємо харчовою плівкою та відправляємо у тепле місце на годинку-півтори. Тим часом очищуємо яблука від шкірки та дрібно нарізаємо. Всипаємо до них корицю та цукор. Ретельно перемішуємо та відставляємо. Ось так гарно підійшло тісто. Розкатуємо його товщиною приблизно пів сантиметра. Борошно вже не використовуємо. Щоб тісто не липло до рук і до столу використовуємо тільки олію. Ділимо на квадратики. Нічого страшного, що вийдуть нерівні. Беремо шматочок, вкладаємо начинку, загортаємо та формуємо кульки, які потім занурюємо в заздалегідь розтоплене вершкове масло та в цукор з корицею. Кожну таку кульку відправляємо в зручну для вас форму. Коли заповните нижній шар, викладайте наступний, їх може бути декілька, в залежності від форми. Моя діаметром двадцять шість сантиметрів. Накриваємо харчовою плівкою та обов'язково залишаємо на розстойку приблизно тридцять хвилин. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Ось що у нас вийшло, аромат стоїть неймовірний, а смак ще кращий. Ну що, тепер ви знаєте, як приручити мавпячий хліб. Спробуйте приготувати. І я впевнена, він стане вашим фаворитом. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!